Всім привіт! Сьогодні 29 березня. Я вже стартанув. Бачите, у мене почалася робота. Ось вже Ламборджині розкрив тут. Та не тільки Ламборджині. Бачите, він у мене в прийомку, то що я і казав вам, що садіть поглибше. Ну і зразу ж. Ну ось я тут проведу так просто, щоб не задержувати время. Бірочки висять, усе висить. Не вдержався, зразу пробував вже ж і сікатором по самих ось кінчиках. Ось кінець, дивіться, лоза, це біла акація, 3 метри лозини. Зараз ось чекану на коліні, мабуть, чи як би його зробити, щоб було і видно. Так, отак, мабуть. А ну-ка. І що у нас тут показує? Та, дивіться, зелена, зелена, аж воно юшка виступає. Оце прививка. В тому році, що я вам показував. Та тут більше, ніж 3 метри. Дві я відрізав, було 4, ось вони. Ось одна. І ось друга. А ось обрізав я. Та от викинув, коротше, було ще дві такі лозини. От вам і прививки. Та і це тут, ви бачите, воно все в бірках. Тут у мене цих прививок. Ну, провіряв ось, наприклад, у мене та де, желане ось, да, кажуть, альтернатива, типу вальку. А ну-ка, зараз ми провіримо. Ну, ось, дивіться, видно. Я думаю, що видно, да? Давайте так підставимо. Ну, ось, геть сам кінчик. Тобто і ця ось длиннюща лозина, це аватар лежить. Хеллоуін. Тут ось мільйон бірок. Буду дивитися, що оставлятиму, а що просто відрізатиму та викидатиму, бо не треба. Ну, вже якби пробував ягоду, то в мене вона ж плодоносила. Я попробував, що мені подобається, я буду оставляти. Що не подобається, відрізатиму без жалю. Це все кіровоградський. Це я тільки що відкривав. І дивіться, лоза геть суха, вроде би я її вчора положив туди, ніякої не плісняви, нічого, наче і не лежала. Ось, гляньте, яка прекрасна. Ну, оцей Юпітер, я його навіть не вкривав, так він тут всі бачили, він тут і ріс. Ну, тобто так, зараз на другий виноградник перейду, ще там покажу, щоб не затягувати. Коротше, праздник у мене сьогодні.
Так, ну ось і це мій здоровий виноградник. Да я вічно. Та я сьогодні його не думав тут відкривати, ну заїхав один з підписників моїх, проїжджав мимо. Та треба було йому то рембо там, то ж там, ну, коротше, деякі форми. Ну, кажу, давай підемо, будемо вже відкривати тоді, почнемо, бо я той вже відкрив, ось тільки що де ходив, показував. А тут почали то там, то там, пооткривали, я прямо з кущів йому різав. Якби, ну, теж якби на початківець. Та ще й земляк, думаю, ну гріх би не поділитися. А я ж такий, я ж завжди вам казав, я чоловік запасливий. Ось от дивіться, Рембо, допустимо, ми її все різали з Рембо. Дивіться, скільки тут лози. <laughs> Це так, щоб на всякий случай, а вдруг щось не пришиветься. Чи це, ну, не перезимує. Коротше, перезимувало воно все, буквально геть. Нічого я не бачив, навіть по кінцях воно різав, ходив, шукав, думаю, може хоч десь, може щось. Ні, немає, все нормально. Все воно. Та й зими то не було, що тут переживати то. Ой. Походив, подивився, подумав, як я забор буду в очередний раз переносити, що мені для цього треба. Ну, коротше, а що треба? Грошей вагон і маленьку тележку. Ой. Ось от дивіться, це ж я все підживляв осінню. Бачите, лежить конське добро, тут все всіяно ним. Ну, тобто тут ще не постягував, уже це я скільки тут відкрив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядів це я вже відкрив тут на цьому здоровому, ще осталося в мене і ще шість осталося. От. Малий то я розкрив. У тещі там я вже частично розкрив. Ну, тобто все. У мене сезон відкрито. Считаю, 29 березня. Сезон відкрито. Так що якось так. Усім і вам того ж. З началом сезону, мабуть, не один я такий, багато вже тут відкривають. Та подивився, температури вроді би як сприятливі такі, морозів не видно. Та й що ті вже морози, їх все одно даже, ну і буде він там 2, 3, 5 градусів. Ну воно все одно нічого не вирішить той мороз. А так, думаю, відкрию, бо дивлюся, що завтра, післязавтра там стовпчик термометра показує мій китаєць. Показує, що 20 і більше буде. Думаю, ого. І ночі там до 10, 7, 10. Думаю, та ні, буду розкривати, бо не дай Бог. Тут як стартунуть бруньки мої, як піде все в рост, а потім що я буду з ним робити. То це зайшов бистренько. То зараз Открию. Та якщо вспію, ще сьогодні, може, і почну і підживлювати зразу. Яру мілу буду сипати 16, 16, 16. Засиплю сірку, пудру сипану. Та й замотоблочу його зразу, бо начну шпалери робити. Бачите, та я якраз стою тут на межі, зараз ось покажу вам. Ось у мене шпалери, бачите, тут двохплоскосні. Ось. А тут уже ось одноплоскосні. То це матеріал закуплений ще з осені. Буду розварювати, коротше, робити двохплоскосні. Хочу багато перепрививати. В якомусь з відео я скажу, які форми покидають мій участок, по якій причині. Форм буде, ну, чималенько покинуть, звісно. Буду перепрививати. Ну, я потім вам пізніше чуть-чуть розкажу. Зразу зроблю те, що намітив. Потім уже розкажу, що десь мені опять ще ж йдуть саджанці, воно, персиків очередних. І ще міндаль там. Ну, коротше, поприходить, потім буду розказувати. Це я вам вже анонс сказав. <laughs> Так що якось так. На цьому, мабуть, ми будемо прощатися. Пишіть коментарі, ставте вподобайку. Ну, хочете ставте, хочете не ставте. Не забуваємо про розіграш. Післязавтра розіграємо костюм. Відео тоді вже будуть чуть не так часто будуть виходити, бо почнеться робота сильно багато. І я так підозрюю, що все в один момент почнеться. І почистить і клубніку, там бачили півгорода, і все остальне, якби і тут замотоблочить, підживить. Зразу перву підживку буду робити. Ну, коротше, дуже багато, то не знаю, як я буду з цим всім співати. Саджанці ще ж, я ж кажу, десь ідуть з одного місця, ще прийдуть там і кизил, і, ну, коротше, знесло, понесло Остапа. Так що якось так. На цьому всім пока, до наступних відео.